І давайте говорити, скільки ж ми залучили допомоги від початку війни. А сума вражаюча – це понад 85 мільярдів доларів. Про таке повідомила перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України Юлія Свириденко. Поряд із тим, вона зазначила, що вже цього місяця Україна очікує отримати в межах Ukraine Facility майже 2 мільярди євро. Також найближчими тижнями відбудеться четвертий перегляд програми з Міжнародним валютним фондом, після чого очікується додаткове виділення понад 2 мільярдів доларів, що дасть можливість збереження макростабільності у 2025 році, каже Свириденко. І вже розпочалися консультації щодо технічних деталей передачі Україні коштів із заморожених російських активів. Про це заявив голова Національного банку України Андрій Пишний в ефірі телемарафону. За його даними, заарештовані активи залишатимуться замороженими до повного відшкодування збитків. Це важливий елемент для того, щоб спрацювала ідея з наданням Україні кредиту, підкреслив очільник НБУ. Також Пишний наголосив, що ці кошти ЄС та G7 домовилися зробити доступними для України вже цього року.